Привіт! Це Павло з компанії КРУК, а це мініжаба. Не переплутайте. Настав час детально про неї поговорити. Ми створили перший в Україні три де-друкований полум'ягасник саундмодератор, найкомпактніший та найлегший в нашій анонсованій лінійці продуктів. Хуєнтлі.
З вами Джонні Ноксвілл, і сьогодні ми на зйомках огляду міні-жаби.
Так, зброя ар п'ятнадцять, Springfield Saint, довжина ствола шістнадцять дюймів, набої п'ятдесят п'ять грейн, міні-жаба. Тест на С Т П. Пристрій придатний для ведення автоматичного вогню. Задля збереження ресурсу самої зброї радимо обмежитись короткими чергами. Увага, постріл!
Имеешь в виду, когда отходит?
Ну, ти от ходиш, вона, ну, типа, ті, наверное,
Як тобі? В цих взагалі не зрозуміло, чи я стріляю, чи звідти стріляють.
Ну да.
Мініжаба не просто гасить звук чи направляє його вздовж вісі пострілу, як це роблять більшість пристроїв на ринку, а дозволяє йому виходити дуже широким конусом. Тому замість одного отвору з більшим тиском і звуком ви отримуєте декілька з меншим, і напрямок пострілу визначити важче. Ну, треба там щось відмічати.
Пішли. Я ж їхав, викидай.
Його знімаєш, він десь настільки збивається. Це, в принципі, норм.
Хуя пачка.
Ну, нам все равно, нам надо разницу посмотреть. Не чтобы она в центре была, но как бы ну, группа тут и группа там.
Ми зараз відкрутимо, і я... Ми гру-, групу дивимось, да. Ні, я щас просто по тому самому прицілу стріляю. Да.
Вот чуть-чуть больше.
А сняла мира не будет или только на GoPro?
Почекай, почекай, не закрий.
Один мо, чуть-чуть больше.
Ні, тут шість пострілів. Шість пострілів, зараз ми повторимо це без глушника. Заклею? Ні, ми зараз перевіримо відносно просто голого ствола. Тому що Bird, Bird, Birdcage теж може щось міняти. ар п'ятнадцять, Springfield Saint, шістнадцять дюймів, набої п'ятдесят п'ять грейн, Birdcage. Тест на С Т П. Увага, постріл.
Є. Зміщення основної групи менше діаметра кружочка.
А?
Жаба топ. Простіше кажучи, з міні-жабою щось може статись за таких температур, за яких працювати зі зброєю майже неможливо. Наприклад, сталі, з яких роблять стволи, мають робочу температуру близько чотирьохсот градусів. Міні-жаба зроблена з матеріалу, який має робочу температуру сімсот градусів. В міні-жабі ми обрали саме різьбове кріплення для зниження ваги, адже будь-який інтерфейс кю ді додає щонайменше двісті-триста грам. Завдяки монолітній будові виріб є легшим, міцнішим і має значно менші габарити, ніж традиційні саунд-модератори. Коли швидкоз'єм? Коли не birdcage? Наша відповідь і те, і те в розробці та тестуванні. Це гадюка. ар п'ятнадцять Springfield Saint, ствол шістнадцять дюймів, набої п'ятдесят п'ять грейн, тест один глушителя гадюка. Так. Увага, постріл. Так, п'ятий трошки відірвав. Щас подивимося на мішеньки. Я точно знаю, що відірвав.
Ква. Один що?
Один відірвав, п'ятий трошки зрушив. На.
М.
Алюминий, понимаешь, если мини, то алюминий.
А что, не будет снимать?
Там на го, на го, на GoPro є.
Ми, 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 ми для себе зараз.
Це ж, це ж внутрішній.
Ми для себе. Це не для відео поки що це.
Так а что, сейчас снимаем опять П Т К, ставим сюда?
Так а потом.
ар п'ятнадцять Springfield Saint, шістнадцять дюймів, набої п'ятдесят п'ять грейн, глушник Біг Гадюка, тест один. Так, увага, постріл.
Не знаю, було вісімдесят п'ять децибел, це поки сімдесят п'ять децибел. Але,
Ну, трошки розкидав, да.
да. Але в принципі над, над лінією, як би сказати, по влучання повишення.
Трошки розкидав.
Ні, ну.
Так. Тобі звідтам видно?
Макни, а потом в песок, тогда он залипнет.
Ну, давай так.
Вот вода вот.
Що, йо? Досланий патрон?
Ну, давай сейчас макнем ее в песок. Фу, сейчас вітер трошки пройде. Пустий.
Готові? Три, два, один, поїхали.
Розробляючи цей пристрій, ми дотримувались принципу, що не можна стати кращим, наслідуючи когось. Тому ми опанували технологію три де-друку жаростійким міцним сплавом Інконель сімсот вісімнадцять. Цей матеріал не кородує, має високу теплопровідність та витривалість.
А що по овергазу?
Мініжаба створена газорозвантаженою, що, окрім зменшеного забруднення, дозволяє зберігати пристрій встановленим на ствол і знімати лише для чистки зброї.
Це в нас десь близько п'яти магазинів, здається, да?
Да.
Та вона чистіша, ніж була, здається.
Типа того. Життєдайна енергія, С Т С.
Жаба зжерла все.
Дві міні-жаби в день і живеш до ста років.
Десь да.
Ква.
Ква.
А тепер в кадр.
Ква. Поєднання матеріалу та внутрішньої структури, недосяжної для інших методів виготовлення, зробили цю банку дійсно міні, адже її вага всього лише двісті сімдесят грамів. Це як маленька баночка енергетику. А за розмірами вона трохи більша за дульний пристрій АК. Тож на завершення. Говорити можна довго, але переконатись в якості міні-жаби ви можете прямо зараз.
Хочеш замовити? Посилання в описі під відео. Записатися на тест? Посилання в описі під відео.
З вас лайк, підписка і дзвоник. Ква.